Доброго часу доби. У нас буде чергова розпаковка товарів з AliExpress по одному центу, які я замовляю через знижки на монети. Так, цього разу прийшло чотири посилки. Приблизно така кількість посилок приходить до мене раз в тиждень. Йде дуже багато посилок, більше п'ятдесяти наразі, і я ще далі замовляю. Замовляю все таке, що дешеве, і потім роздаю рідним, друзям і колегам. Тому розпочнемо дивитися огляд чотирьох посилок, які мені прийшли минулого тижня. Так, будемо дивитися найменшу. Найменша посилка — це в нас ось такий, не знаю, як називається, баф. Баф для жінок на голову, щоб тримати волосся. Якийсь такий цікавий малюнок, пов'язаний з якимись рослинками, листочками. Така, знаєте, те-, те-, тематика ППЙота, я би вам сказав. Тут воно так цікаво шито. Ну, таке воно на дотик. Синтетика, звичайно. Але за один цент можна взяти. Так, друга посилочка. Що у нас в другій посилочці? В другій посилочці у нас тут кабель. Е, кабель Lightning, ой. Тип С. Тип С з двох сторін. Ну, давайте його дістанемо. В якомусь такому ткановому оплетінні він. Так, ось більша інформація. шістдесятиватний, шестиамперний. Для айфона п'ятнадцятого. Тобто він може підтримувати швидку зарядку. Один метр. Один метр тут довжина за один цент. Прикольно. У мене Lightning, але тип С потрібний, щоб, наприклад, заряджати навушники або заряджати повербанки. Хай буде. Так, третя посилочка. Що у нас тут? Тут у нас е, чотирьохпортовий ю ес бі хаб. Швидкість три нуль. Да, тому що вона ось пофарбована синеньким. Вхід пофарбований синеньким. А три нуль, два нуль портс. Ну, скоріше за все, тут два нуль, я думаю, порти. Тоненький такий прикольний.
Хм. Хочу вам сказати, ну, виглядає стильно. Дивіться, тут три входи є, один збоку. Прикольна штучка. Якісно зроблена, я хочу сказати, з металу, алюміній. Цей кабель довгий. Ой, грубий. А довжина, да, звичайно, дуже маленька. Але, в принципі, таку для якоїсь лампочки, для світильничків саме те. За таку ціну гріх не взяти. Пакуємо і дивимося далі. Що у нас в третій посилці? Так. Так, так, так. В третій посилці ми маємо резинові рукавиці. Ну, це річ потрібна, оскільки я працюю з ядами, працюю з рослинами, працюю з землею, працюю у теплиці, працюю у відкритому ґрунті, то річ потрібна. Будемо дивитися, що тут пишуть. Ага, ось давайте інструкцію. Е, waterproof, rubber latex dishwashing. Ага, получається для миття посуди. Колір Pearl Deer. Не знаю. Еска. Ну, там не можна було вибрати розмір інший. Ну, за один цент рукавиці для дому. Бомба. Зараз я одягну за кадром. Хочу вам сказати, що це мій розмір. Ха-ха-ха. Дивіться, це мій розмір. Сіли ідеально. Правда, ця картинка не в тему. Тут ще бачимо такий орнамент є на манжетику. Прикольні. На мою руку якраз. Якраз буде осіння обробка кактусів фунгіцидами, інсектицидами від усього, що там може бути. І ці рукавички мені знадобляться. Ні, класні. Вони грубенькі такі, хочу вам сказати. І якісні на дотик. Ось оці дві речі, ю ес бі хаб і рукавички якісні. А ось ці дві не дуже. Ну, в принципі, все. Більше я не знаю, що вам розказати, показати. Посилання на дані товари будуть в описі під відео, звичайно. І слідкуйте за моїми відео, можливо, вам цікаво дивитися такі розпаковки, тому що на наступному тижні до мене ще їде чотири посилки. Точніше, вони вже є, але їх потрібно забрати з пошти. Заберу, зроблю вам маленький огляд.
Потім буде у нас черга відео з кактусами з теплицею, оскільки буде час обробляти рослини, переносити рослини. Буде потрібно показати, які заходи я проводжу в теплиці. З'явиться трошки більше вільного часу, тому буде більше відео про рослини і теплички. Наразі це все. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па.